Привіт, мої любі! Зараз будемо дивитися послання від вищих сил. Так, ну а тут і справді послання від вищих сил. Колесо фортуни говорить нам про те, що а, щось у вас хороше приходить в ваше життя. І це якісь дуже хороші а, зміни. Зазвичай це зміни, які від нас не належать, ми на них ніяк не впливаємо, вони просто приходять до нас, тому що а, ну, прийшов на цей час. Якась хороша карма до вас іде, щось хороше до вас почне зараз повертатися в ваше життя. Можливо, це буде пов'язано з якимись поїздками, з якимось пригодами, до речі, багато тут енергії, багато ідей, які ви можете реалізувати. А, да, багато у вас буде і влади, і можливості проявити свою силу, свою енергію, свою владу, свою, свій вплив на інших людей, на простір.